Привітики!
Alright, привіт.
Свій кар'єрний шлях ти розпочав на технічній спеціальності. Згодом робота в ай ті, музика, але дійшов до власної справи. Як так трапилось?
Дуже, дуже цікаво трапилось, насправді. Е, ну, давай тако, з технічної штуки, то, що я починав вчитися, це взагалі не моє. Я навіть не знав, на що я туди поступив, це було для батьків, і часи були тоді цікаві. От, а потім е, я просто пробував робити все, що тільки можна, і дивився, як я на то все реагую. І так от докотився. Три з половиною роки в продажах в ай ті-сфері, і потім я просто вигорів і зрозумів, що я хочу щось створювати. Типу, не, не підтримувати, а саме от створювати. І от таким чином, типу, потрошки почав робити.
І в результаті створив NEVAGOMI. Розкажи детальніше про це, що це за проект і як ти до нього дійшов.
А, я створив бренд NEVAGOMI, це бренд гамаків нового покоління, які суперкомпактні, легенькі, які ти кидаєш в рюкзачок, забуваєш про їхнє існування, і на природі тобі треба тільки дві опори, два дерева, і ти собі просто кайфуєш. Як я дійшов? Я дуже люблю ходити в гори, на природу. Кожні вихідні я проводжу на природі, власне. І я десь побачив гамак, але який був занадто важкий і так далі, а потім з одного гамака я впав, який порвався. Та-та-та-та-та. І я подумав, блін, а чого ж ви не робите там з таких-то матеріалів, такої-то технології і так далі. І я зробив свій гамак собі. І такий, блін, клас. І друзі такі лягають на нього, такі, блін, прикольна штука. Я зробив для друзів. Я потім думаю, бляха, а може би то би ще комусь було би цікаво. І я дуже просто всім про це розказував. І так крок за кроком, потрошки, я вже потім зареєстрував торгову марку, типу, почав то все розвивати, розширювати виробництво. І таким чином, типу, воно якось розрослося просто з ідеї для себе.
У тебе зараз велика команда?
Ні, команда невелика, буквально декілька людей і цех професійних швей.
Це круто. Е, мені здається, подорожі займають вагому частинку твого життя. У тебе це завжди було, чи ти прийшов до цього згодом?
Займали.
Займали.
Так, бо у нас є така штука, як війна в країні, така штука, як коронавірус, який був. Ось. А, а перед цим я дуже багато працював. Тому як таких прям подорожі-подорожі, там, типу, я відвідав сто країн, ні, в мене такого немає, окей? Але кожні вихідні я десь в горах України. Гори, скелі, я можу декілька разів серед тижня сідати в тачку, гнати на захід сонця на озеро. Тобто я більш по такій штуці. Я не буду говорити, що я там супер десь там подорожую. Да, я їздив автостопом, наприклад, там по Норвегії дві тисячі кілометрів, ще щось, але це було, коли я був студент, і це було прикольно. Зараз трошечки поміняв формат.
Які країни ти б хотів відвідати? Або, можливо, є якась така точка на цій карті землі, е, яка от must have для тебе?
Mm. Та, ну, та насправді дуже багато. Я з головою закоханий в Норвегію, і в мене були плани повернутися і поїхати на північ, на Лофотени, а, відвідати, а, не знаю, ту саму там Ісландію і багато інших точок на півночі а, нашої планети. Бо ну, от я чогось люблю холод.
Не знаю, я жару не люблю, я на ній згораю за секунду, я не люблю моря, я люблю холод. Тобто це, що пов'язано з горами, ось, ну, такі були плани. І до коронавірусу були плани, власне, от їхати там десь на місяць, десь, от, і подорожувати, типу, до Норвегії. Ну, але потім то корона, потім війна, і от вивчаємо Україну. Дуже багато нових точок я відкрив для себе, власне, на заході нашої країни.
І це дійсно дуже круто. Часто молоді люди стають перед вибором, а що обрати в майбутньому? Обрати все ж таки власну справу чи обрати роботу в ай ті? А, що б ти порадив? Як от знайти свій шлях?
Ах, дивися, поради такої не може бути в принципі. Ну, come on, це дуже смішно, типу, я тобі щось раджу. А людина має завжди м, щось робити і слухати е, свій внутрішній голос, що він каже в цьому процесі. Е, беремо дві крайнощі, там, робота на когось і робота на свою справу. Залежно від того, наскільки ти хочеш брати відповідальність в житті загалом, це не є там добре чи погано. Та? Це просто так є. От є хтось, хто любить відповідальність, а є хтось, хто її не хоче, і це нормально. Якщо ти не хочеш відповідальності, а, наприклад, там хочеш мати гроші, там йдеш там в ай ті або там ще багато різних сфер, і собі працюєш, відповідальності ноль, ну, сама розумієш, бо від того, ну, мало що залежить, типу, ти просто робиш свою роботу. І е, ти чимось жертвуєш, наприклад, своїм часом. Та? А ти можеш мати багато часу, але мати величезну відповідальність. Це вже інша штука. Тому для себе треба просто пробувати. Наприклад, я для себе вирішив, що я краще буду мати відповідальність, але повністю все, не знаю, в своєму житті контролювати, мати багато часу і так далі. Це мій шлях особисто. Там, ну,
Ти обрав для себе власну справу, які ти можеш етапи, які ти можеш виділити етапи у створенні власного бізнесу?
поки що так.
Від зародження ідеї до того, що є в тебе зараз.
Mm. Насправді, ну, немає таких етапів, є просто <clears throat> момент, що я розумію, що я готовий. І оцей момент настав тоді, коли я поміняв дуже багато професій. Я працював і проектним інженером, я працював і ейч ар навіть в політичній партії, <laughs> в нормальній політичній партії. Е, типу, я працював і е, sales-агентом на американський ринок, я працював і тімлідом, і, типу, і в кожній з цих професій я щось для себе брав. І навіть коли я працював на стройці, а в мене був такий період декілька тижнів, на, на будівництві, я перепрошую, а, то для себе я тоді дуже багато висновків також зробив, як я не хочу. Тобто з кожної штуки я вшарив, що я хочу, що я не хочу, і потім я дивився, а в якій сфері я можу максимально себе реалізувати. Ну, на даний момент це власна справа. Як буде завтра, ніхто не знає.
Це дуже круто, і зараз така хвилинка імпровізації, будь-яка порада чи побажання до наших учнів, що ти можеш їм сказати.
<laughs> А, по суті, те, що я ну, досить таки сказав тридцять секунд тому, що пробуйте максимально багато і слухайте свій внутрішній голос. Не слухайте там, не знаю, там, ваше оточення, там, друзів, батьків і так далі. Ну, в межах розумного, окей? Будьте чемні. Але слухайте, як ви на це реагуєте. Якщо ви розумієте, що ви, ну, ну, хоч, не знаю, лусьте, ти не можеш працювати там на когось, роби свою справу, це нормально. У мене є друг, який все життя працює тільки на себе, який не працював ні на кого жодного дня і себе дуже класно тебе почуває. Є навпаки. Тому слухайте, як ви на те реагуєте, бо найважливіше те, як ви себе почуваєте. Ви можете мати всі гроші світу, всі можливості світу, але бути супер нещасним, і це факт. Бляха, я був там. Тому дуже важливо, щоб це резонувало з тобою.
І це дуже круто. Дякую тобі.
Дякую.